В коментарях запитали, чи можливо модифікувати панель з інструментами в Google таблицях. Я одразу відповів, що ні, але я мав на увазі, що сам Google не дає такої можливості. Але за допомогою встановлення стороннього розширення ми зможемо змінити стилі і вимкнути ті іконки, які нам не потрібні. Це буде працювати тільки локально, але все ж краще, ніж нічого. Ходім, покажу. Ось, як бачимо, наша панель інструментів, вона вся не поміщається в наш екран і вона скривається за трьома крапками. Я покажу в браузері Chrome, як це працює. В принципі, можна це зробити і в Firefox, і в Opera. Переходимо три крапки, розширення, відвідати веб-магазин Chrome. І тут ми шукаємо розширення Stylus. В мене воно вже встановлено, вам потрібно буде його встановити і активувати. Іконка цього розширення з'явиться у вас на панелі. Переходимо в будь-яку таблицю, нажимаємо на цю іконку і тут клікаємо «Створити стиль для». Зверху у нас вписується посилання нашої таблиці, але нам потрібно прибрати I D таким чином, щоб наші стилі застосовувалися до будь-яких таблиць. Переходимо в нашу таблицю і відкриваємо інспектор. Для цього нажимаємо еф дванадцять на клавіатурі. Клікаємо по іконці вибору елементу і вибираємо, шукаємо елементи, які ми хочемо видалити. Наприклад, це нехай це буде друк. Наша іконка виділилась, але треба бути уважним і підніматися наверх, щоб знайти батьківський елемент. Ось ми його знайшли. У цього елементу є I D, як і в будь-якої іконки. Тому ми копіюємо це I D, переходимо в наше розширення. Щоб в наших стилях звернутися до елементу по його I D, потрібно почати писати з решітки. Вставляємо наш I D, пробіл і фігурні дужки. І в стилях пишемо display, дві крапки, пробіл none, пробіл, знак оклику important. Дивимося, зараз у нас іконка друку є. Якщо ми збережемо, іконка друку пропала. Так ми можемо пройтися по будь-якому елементу інтерфейса і е, прибрати його з екрану. Щоб полегшити вам видалення інструментів саме з панелів інструментів в Google таблицях, в своїй статті я зібрав усі айдішники цих інструментів. Вам потрібно тільки скопіювати його I D, перейти в Stylus, через кому додаєте те, що ви хочете прибрати, і зберегти. Все, і цієї іконки немає. Посилання на статтю я залишаю у своєму телеграм-каналі. В шапці профілю ви знайдете адресу. Підписуйтесь, лайкайте. Пока.